Всім привіт, з вами dsdima, і зараз ми розберемо з вами виконання ЛБЗ на об'єкт 260 ЛТ-9 Пильне око. Умови цього завдання: треба виявити щонайменше 7 машин супротивника раніше, ніж мене буде засвідчено. Додаткова умова — це вижити в бою і перемогти в бою. На жаль, я не виконав додаткову умову, оскільки ми її програли. Ми програли, в принципі, я вижив. Карта Ель-Халуф, виконую його на т-37, чудовий танк американський ЛТ 6 рівня.
Вот так Натаня его.
І переходимо до самого бою. Тут зразу я навіть не розмірковую, куди поїхати. Я поїду туди в сторону води і в ось цьому ось квадраті я займу і там імбокуст є. Зараз ви це побачите. Це найкращий куст на всій цій карті, де можна стояти, світити і не бути засвіченим лише в тому разі, коли дуже близько буде переїжджати супротивник і рентгеном вас підсвітить. Я постійно там стою, коли треба посвітити для ЛБЗ там на кількість чи на якусь там дамашку. Ось ми їдемо, я трошки перемотаю. Ось підкрадаюсь, я вже виявляю супротивників, вони мене не бачать. І заїжджаю в ось цей куст. Я вже засвітив 4 супротивника. Із 7, о, 5. Я ще підсвічу, по-моєму, засвіту дамажуть, але я трошки так став. Не дуже, зараз трохи підійду. Але мені заважають йолка, яка поруч правіше. А ззаді, спереді я закритий. Збоку пагорб мене не побачить. І ось так от ми стоїмо, вже 6 танків я насвітив. Ще у нас 1, 2, 3 танки, 4 не світились. Тобто я ще можу виконати ЛБЗ. А мені треба ще одного. Поки бой йде на рівних. Ось я приїжджаю трошки вперед і повністю ховаюсь в кусту. Все, тепер можна стояти. У мене є сітка, яка мене покращує моє маскування, плюс прокачаний екіпаж. Ось я виконав вже 7 танків засвітив. Тобто я вже виконав ЛБЗ і, в принципі, можу далі робити, що хочу. Але я продовжую стояти, оскільки я бачу, що команда програє, як по ХП, так по стволам. Це значить, що бой ми зільємо. Тобто Ось йолка катається, вона нас не бачить. Ну, я приймаю рішення стояти так до кінця бою і не шевелитись. Оскільки надії щось змінити вже немає. Тому що 8 проти ось ХП прям тає. Ось бачимо, ворожий танк проїжджає поруч, і він мене не бачить.
Чекаю наказу відкрити вогонь.
Вон йолка знизу там катає трохи далі. Всі вони мене, скоріш за все, шукають, але жоден з них мене не зможе побачити.
Бачу ціль.
Тому що і в голову не прийде нікому, що я можу тут стояти. Ось я лишився один проти 14 супротивників.
Кулею збитий.
<laughs> Це, звісно, Колобанов міг бути, але я не переміг. Ось пішло захоплення. Супротивники навіть не здогадуються, де я стою. Якщо ви бачили моє відео раніше, я також виконував ЛБЗ в цьому кусту. Тобто це найкращий куст на цій карті. Все, йде захоплення. Вони там щось намагаються мене шукати, але навряд чи знайдуть. Ось так я виконав ЛБЗ, я насвітив 8 супротивників. Вижив, але не переміг. На цьому все. До побачення. Якщо подобається, ставте лайк і підписуйтесь на канал.